Kia e-Niro, шістдесят чотири кіловати батарея, дає змогу проїхати п'ятсот кілометрів в хорошій комплектації. Автомобільчик з Франції, має лед оптику, зарядочку підтримує три фази, парктроніки передні, задні. Є деякі незначні, незначні парковочні пошкодження, так як французька парковочка контактна, але хороша комплектація і ідеальний технічний стан. Батарея сто відсотків, повну діагностику я робив на YouTube, так що можете підписатись, подивитись, там все розповідаю. Електропривід сидінь, е- великий екран, люк, шкіряний салончик. Салон, техніка взагалі бомба. А то, що десь протерто, то дрібниці. Але ціна відповідна і по ціні ще можна говорити. Віддаємо автомобіль з повним пакетом документів для першої реєстрації. Для рестайла, для шістдесят четвірки дуже цікава пропозиція.